З настанням літнього сезону практично кожного дня з'являються новини про пожежі. Горять поля, лісосмуги, будинки. Все це трапляється в першу чергу через так званий людський фактор. Днями масштабне загоряння відбулося в дачному масиві, розташованому на території Кордонського старостату Визирської СТГ. Пожежа сталася через необережне поводження з вогнем біля дачної ділянки.
Була дуже масштабна пожежа, тому що людська якась трошки халатність. Я розумію, що все може бути з усім, але бачачи, що зараз у нас дощу вже немає третій місяць, і що навколо все висохло. А на масивах проблема з тим, що дуже багато пустих садових ділянок, багато років пресується ця суха трава, і от іскра, малесенька іскра може привести до того, що було вчора. Згоріло майже дві вулиці, згоріли будинки, згоріла ціла лісополоса, розумієте? І саме гірше те, що постраждали люди, ну, слава Богу, що всі живі, але пополучали опіки.
Боротися з вогнем довелося бригадам ДСНС з Одеси, Південного Доброслава та пожежній команді з Визирки. Боротьба з вогнем тривала з обіду до 12 години ночі. Але перш ніж приступити до гасіння вогню, пожежники стикнулися з багатьма перешкодами. Долали закриті шлагбауми, зрізали величезні гілки з дерев, об'їжджали бетонні блоки, які були встановлені на деяких вулицях. Проте найголовніша проблема – пошук води на території дачного масиву. До речі, місцевій пожежній команді «Визирка» довелося вдруге виїжджати, оскільки через зміну вітра вогонь почав знову розповсюджуватися.
Прибувши на місце, там вже було дуже масштабне загорання, приблизно територія 6 гектарів сухої рослинності, і пішло розповсюдження по дачним участкам. В сумі приблизно загорілося 7 надвірних споруд і, на жаль, згорів один будинок. Бо, на жаль, у всіх цих дачних масивах там з водою, скільки ми не воюємо, проблеми, проблеми і проблеми. Ну, слава Богу, в кордоні там нам дали доступ, повключали насоси.
На початку літа наша знімальна група разом з представниками ДСНС відвідувала дачні масиви, які розташовані на території Визирської СТГ. Пожежники спілкувалися з власниками дачних ділянок, роз'яснювали та попереджали про наслідки необережного поводження з вогнем. Крім того, у Визирській сільській раді була проведена нарада з усіма головами дачних кооперативів, якими було роз'яснено про небезпечність сухої трави на ділянках та біля них, про необхідність у літній період завжди відкрити шлагбаумів, про наявність місць, де пожежники зможуть оперативно підключитися до постачання води, про утримання вулиць в належному стані. Проте нещодавня масштабна пожежа на території дачного масиву Кордонського старостату показала, що деякі люди і далі продовжують нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки.